Всім привіт! Ви на каналі Rudman. Я на связі. Значить, сьогодні знову буде відео. Тема відео ось лежить. Приїхав новий <laughs> TECO називається 4,2 кВт. Новий інвертор. Зараз покажу, що це таке. Є у мене проєкт. Він буде встановлений як безперебійник для будинку. Коли нема світла, він буде живити будинок від акумуляторів, а коли є світло, буде заряджати акумулятори. Сонячних панелів поки там не буде. Зараз я все по порядку розкажу, покажу. Покажу також вам щиток, яким чином воно там підключено все. І в цьому щитку буде досить цікава одна інформація. Я буду ставити ще одне реле напруги для того, щоб це буде зроблено для того, щоб якщо, не дай Боже, там неконтрольовано ввімкнеться дуже багато приладів потужних, щоб він не заходив у захист, а щоб воно відсікало і люди зразу поймуть. І там через 30 секунд, допустим, буде перезапуск системи на реле, і люди будуть розуміти, що вони сильно навантажили. Зараз я розпаковуюсь, показую вам, що це таке. Воно приїхало, я сам його вперше бачу. Потім я його установлю, покажу, як я його підключив, покажу, як до нього підключити Wi-Fi, бо воно з Wi-Fi. Ну і протестуємо систему, як вона працює. Вам приємного перегляду. Хто не підписаний, підписуйтесь. Всім удачі! А я розпаковую і погнали. Значить, називається TECO 4,2. Коробки в них однакові, що у 6,2, що у 4,2. Значить, що тут є? Тут є інструкція, яка, напевно, повністю така ж сама, як і на моєму цьому Іосані. Бачу так візуально даже. Та й він візуально похожий. Так, це у нас кабель для Wi-Fi, це Wi-Fi модуль. До речі, коли підключаєте Wi-Fi модуль, його не можна підключати, поки не прикрутите антенну, бо його можна спалити. Це теж враховуйте. Так, це поки відкладаємо в сторонку. Зараз ми його спустимо.
Достанемо його. Ага, це у нього низ, а це у нього верх. Міцна гарна упаковка. Що він тут кориш? 14 тисяч він у нас стоїть. Є чек на нього. Досить, якщо він в Китаї стоїть 12, то тут 14, 2 тисячі вже не така велика переплата. Але ось він, бачите, трошки друга в нього. Ну, корпуси однакові. Дивіться. Даже етикеточка така. Точно така сама. Характеристики однакові. Ось, кому потрібно поставити на паузу, подивитись характеристики. Так. Він повністю такий самий. І так же само вход-вихід, допоміжна лінія, батарея, сонце, БМС підключення і Wi-Fi підключення. Два кулери. Це ідентична, тільки з другим названням. Зараз будемо його встановлювати. Погнали! Всередині він теж точно такий самий, як EOSUN 3. Точно такі ж самі кулери, точно такі ж самі охладителі, кондиціонери. Даже колодки такі самі, ідентичні. І підключення ідентичне. Ось підключаю, плюс-мінус, і йдемо встановлювати. Ось так вони роздвинуті. Ну, підключення на 6. Під болтик на 6. Є. Все. Тепер сюди надінуться кожухи і підключиться. Так, підключаємо. Так, підготовлюємо. Так, до речі, значить, тут теж класну таку тему зробив. Мені подобається. Ось поставив такий вольтметр. І ти постійно можна контролювати, бачити, в якому стані батарея. Це щиточок. Зараз ми його теж будемо переробляти. Ставити сюди реле. Все я покажу. Зараз встановимо сам інвертор, а потім все остальне по черзі потихеньку підемо далі.
Значить, показую вам, яким чином производить перший пуск. Я не знаю, чи він підключався, цей інвертор, у когось. Перевіряли його чи ні. Ну, коли він приходить із заводу, не підключавшись, то у нього конденсатор заряджений. Для того, щоб, дивіться, ключ подав мінус, а плюс подаю через лампочку. Вона зараз мигне і потухне. Ось вона мигнула і потухла. Тобто, виходить, розрядив конденсатор я. І тоді не буде от этого гах, клац при включенні, першому підключенні. От таким чином розряджається це все. Тепер підключаєте плюсик, зажимаєте. Так, я зараз зберу все вже, мені вже сюди лізти не треба буде. Тут просто все зараз соберу і тоді розкажу вам далі. Ну що, перший пуск. Так, поки без сети, завжди первим ділом подаємо живлення із акумуляторів. Раз. Подали. Тепер включаємо інвертор. Запустився. Так, пробіжимося по настройкам. По быстрячку, значить. Удержуємо Enter, попадаємо в меню, стрілочками передвигаємося. Перший пункт. Ставимо USB, то есть мережа, сонце, батарея. Тут воно буде так использоваться, тому що це просто безперебойник. Тут сонця не буде. Максимальна зарядка 40 ампер. UPS по сети ставлю, потом, ну, це более классный режим. У нас сеть нормальна, проблем нема. Если у вас проблемы с сетью, можете оставлять АПЛ. Зарядка батареи ставлю пользовательские. Значит, шосте перегруз, перезапуск при перегрузі. Є, перезапускать, перегрів не перезапускать. Надо розбиратися, якщо він перегрівся, чому він перегрівся. Значить, частота 50.
230 вольт. 10 пункт, зарядка 30 ампер поки поставив. Значить, ну, це коли пользовательський виставляєш, то якщо б було б сонце, то переходило б на мережу при 24 вольтах. 27 це опять би виключало б мережу, переходило на акумулятор, це якщо пользовательський ставиш. Воно тут не буде используватися, ну, я виставив на всяк випадок. Значить, пріоритет сонце мережа. Ну, так як сонця не буде, то тільки будемо вже, значить, при перевантаженні від акумуляторної батареї переключатися на байпас. 18, 19, ну, це пищалки всякі там, 20 теж там екран, подсветка. Чи тут пищалка, там подсветка, ну то не важно. А, вот перезапуск бує при 23-му, при перенавантаженні. 25 запись кода неисправності. Включаємо його, щоб був включений. 26 у нас ті саме вольтаж, при якому буде заряджатися і до чого буде дозаряджати, 28,2 ставлю. Підтримка акумуляторів 27 ставлю. 22 виключення повне і перехід на другу лінію, якою ми не будемо користуватися. 30 це виравнювання. Я його включаю. Буде виравнюватися при токові 28,8. Ну, поки поставлю так, там побачимо, може 29 поставлю. Значить, це буде происходить 60 минут при достижении 120 минут спокою. Или наоборот, 60 минут спокою при 120. Не пам'ятаю точно, ну, в принципі, виставляйте по заводському. І раз в 15 днів. Далі нічого не виставляю, це все йде вже. Він off-grid, може віддавати в сеть, відключено, скільки ампер можна віддавати в сеть. І виключення цих всіх off-grid ів. І це другий, ну, получається, 41 це включення другого виходу напруги аварійного. Я його відключив, і щоб цей аварійний виход включався при 22 вольтах. Ну, воно в мене відключене. Все, по настроєчкам це все. Так, підключив мережу, вхід, вихід. Розкажу, яким чином воно зроблено. Бо люди задають питання. Дивіться.
Сюди приходить основна мережа. Ось 0, ось фаза. 0 виходить зразу на колодку, на нульову ось сюди. Фаза виходить із реле і приходить на автомат общий. Ось він. Це щоб знімати навантаження повністю з усього будинку. 25-й автомат. З 25-го автомата фаза виходить на автомат той, що піде на інвертор, і паралельно на двохпозиціонний перемикач на друге положення. Ну, в моєму випадку перше, там як кому подобається. Так, далі йде. Далі, виходить, із цього автомата фаза виходить на інвертор. Після інвертора фаза приходить на цей автомат. Ось знизу приходить. І звідси вже з цього автомата виходить знов на реле на подачу. І з реле знизу вже виходить на двохпозиціонний і вже отсюда піде на будинок на навантаження. І на інвертор нулі, ось обидва виходять. Ось один, ось другий. Із колодки. Отаким чином воно все зроблено. Зараз буду перемикати його вже на працювання інвертора. Значить, як його перемикати? Перемикати його потрібно, виключаєте основне питання. В перше положення переводите перемикач двохпозиціонний, потім подаєте живлення основне, потім подаєте на інвертор живлення. Ось побачив. Зараз він повинен вмикнути з затримкою байпас. Вмикнув, а тепер вже подаєте з інвертора. Зараз через це реле я тут вмикнув. Ось таким чином воно зроблено. І тепер вже пішло все через інвертор. Так, будуть питання. Чому два реле? Поясню. Бо питання будуть. Значить, входяще реле оце. Потім общий перемикач, потім на інвертор, з інвертора і трьохходовий. Ну, з інвертора йде через реле. І заходить на трьохходовий і на споживача пішло. Навіщо я зробив? Я це реле виставив на 19 ампер. Тобто, щоб воно срабатувало при 4,2 кВт рівно. Через секунду. Чому це так? Тому що у даному споживача, у цьому будинку, у них Опалення йде електричне, плюс мікроволновки і різні діла. Тобто, для того, щоб контролювати його ніхто не буде. На ньому одна дитина включила собі одне, хазяйка друге, хазяїн третє, і перенавантажили інвертор, і він, грубо говоря, зайшов в защиту. Щоб він не заходив у защиту, я виставив 19 ампер, і він буде відсікати це реле, і воно відсіче і через 30 секунд запустить по новій. І тоді вже хазяїн будинку буде знати, що вони перенавантажили систему. Отаким чином це реле буде захищати самого інвертора. Так, покажу вам ще раз АКБшки. Це кислотні акумулятори. Яким чином вони підключені. Підключено три пари. Ці дві пари, ці дві пари і ці дві пари. На кожну пару стоять балансири. Ось такі балансири активні. Посилання в описі оставлю. На AliExpress купував. І ось тут третій балансир. Він балансує. Досить непогана штука, я вже їх провірив. Нормально вони балансують. Так, зараз розкажу про Wi-Fi і як його підключити. <clears throat> Я ж обіцяв. Значить, спочатку берете модуль Wi-Fi і до нього прикручуєте антенку. Обов'язково з антенкою, тому що без антенки він може згоріти. Ну, как би не пробував, но лучше себе застерегти. Так, тепер дивитеся, де у вас надпись Wi-Fi, туди й підключаєте. Не перепутайте з БМС-кою. Wi-Fi включив. Одна лампочка загориться, що на нього прийшло питання. Що робити далі? Далі заходите в свій смартфон, скачуєте такий додаточок. Що берете? Отак воно виглядає. Переходите в скачали, зареєструвалися, і у вас вийде отакий додаток. Спочатку потрібно зайти в мережу і знайти цей логер. Як він там у нас? 0050. Находите, ось він з'явився.
Ви підключаєтесь, виходить, до нього. Вводите пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підтверждаєте. В додатку ви вибираєте Wi-Fi. Wi-Fi тут вибираєте. Переходить вона на таку сторінку. Даталогер Wi-Fi підключите, получиться. Ось воно його вже побачило, що він є. Заходите у Wi-Fi, вибираєте, яка вам потрібна, допустимо, от така. І вводите свій Wi-Fi вашої мережі, свій, получається, пароль. І нажимаєте ОК. Він вам намалює, що даний даталогер підключений до Wi-Fi, і ви вийдете опять у свій кабінет. Все, значить, тепер получиться цей даталогер, він підключений до сервера. В ньому загоряться 4 этих самых 4 світодіода, і він вже підключений до сервера. Тобто він передає вже свої дані із цього інвертора на сервер. А тепер для того, щоб вам підключитися до вашого кабінету, получається, підключити цей даталогер, ви нажимаєте плюсик, виходите в монітор, нажимаєте плюсик, і тут є сканувати. Нажимаєте сканувати і скануєте. Коли воно відсканувало, воно вбило, получається, реєстраційний номер вашого даталогеру. Тут ви заповняєте, коли був установлений, який, ким, в який по поясу ви живете, там, ну і все, що вам хочеться, і адрес. І підтверджуєте, і він у вас появиться. Зараз я оце зроблю і вам покажу.
Получається, ввели ви повністю всі параметри, які там, де ви знаходитеся, який тот самий у вас, який інвертор у вас, і нажали конфлікт. Воно законфліктилось, і ось він появився вже у вас. Тут ви вже заходите в нього, і ви тут вже можете бачити, що які ось 3 кВт споживання. І вже отсюда моніторить його, там дивиться всякі графіки, ну то вже детально треба показувати, що можна тут моніторити. Отаким чином підключається інтернет до вашого інвертора. Все працює, і ось ви тут розположили собі, виходить, цей даталогер, і він собі отсюда передає інформацію. А ви завжди бачите, що з вашою батареєю, що з вашим інвертором. Дуже це хорошо, коли є підключені до нього сонячні панелі, тоді ви бачите, яка йде вироботка, там можна все це рахувати. Ну і таким чином моніторинг происходить. Я вам показав, встановив я ось на новому об'єкті інвертор. Зараз, поки він буде працювати як безперебійне джерело живлення, поки відключення, а далі жизнь покаже, може власник захоче підключити до нього ще панелі. Тоді підключу ще панельки і буде людям добро. Вам всім злагоди, миру. Будьте здорові, підписуйтесь на канал. Відео ще будуть. Вся ця система тестується, сам вчуся, вам розказую, як воно є, за які кошти воно, скільки воно коштує, як його зробити. Ось на даний момент для цієї людини цей інвертор і ці всі обійшлися. Ну, я можу вам примерно посчитати. Акумулятори беушні, куплені, там, я не знаю, може тисяч 10, плюс провод тисячі 3. І обладнання всякі тут, перемикачі. Це все заказувалось на Алі. Ну, добавимо ще, хай буде все разом 15. І плюс 15 інвертор, получилося 30 тисяч гривнів. Ну, ось за 30 тисяч гривнів получилось отаке безперебойне джерело живлення. Ну, я вважаю, це, ну, і не мало, но і не багато. На даний момент за 30 тисяч гривень можна купити тільки генератор, який потрібно ще й заправляти. А так тут буде працювати все. Так, всім пока, будьте здорові. Далі буде. Підписуємося на канал. Пока-пока.